Коли прийшла сьогодні на роботу, побачила, що моє відділення, на жаль, було зруйноване.
Це останнє, що вони могли зробити. У дракона, коли голову відсікають, третю, оце в агонії він таке робить.
Головне, що вціліли прапори наші.
Середина по нахлесту и на одну, и на вторую. Да, стоя. А стоя у нас. По низу придержи просто и все. По низу придержи, не залазь.
Вночі трапився обстріл, дуже масивний, дуже великий, зробив дуже великі пошкодження, руйнування. Два прильоти в приміщення будинку, в стіну і в кришу. Пошкоджені автомобілі, пошкоджені вікна, двері, кабінети, мебель. Вся продукція, весь товар, який був на вітрині в залі, ну, дуже, дуже великі пошкодження.
Мені подзвонили, сказали, що був приліт. І сказали, що прийшла прибирати. І я побачила, що вони нам натворили. Оце я побачила. Дуже сумно, що вони так роблять нам.
Головне, що вціліли прапори наші, а все інше, ну, в мене немає робочого місця на даний момент взагалі. Забрали в мене і навчальний заклад, і другий навчальний заклад. І тепер і роботу забрали.
Коли прийшла сьогодні на роботу, побачила, що моє відділення, на жаль, було, можна сказати, зруйноване. Побиті вікна, побиті вітрини, побитий товар, все в склі, знаходили і уламки, постраждалих не було.
В самом низу, под самый это.
Вони розбили в Чаплинки в мене на очах будинок, тепер розбили мій другий будинок. Але хай вони запам'ятають оце число 10 октября. Це останнє, що вони могли зробити. У дракона, коли голову відсікають третю, оце в агонії він таке робить.